Водити за ніс можна по-різному, від невеличкої омани до грандіозної ілюзії, про яку говорять у всьому світі. Деякі з цих ілюзій не зможе переплюнути сам Гудіні. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Нічим не примітний Вільям Ньювелл вирішив вирити колодязь у себе на фермі поблизу містечка Кардіф, штат Нью-Йорк. Під час розкопок під землею знайшли щось величезне. Це виявилась триметрова постать людини, яка була дуже натуралістична і явно пролежала під землею не один десяток років. Звістка про кардифського велетня, якого вважали стародавньою статуєю або навіть реально скам'янілим гігантом, миттєво облетіла місто. Ньювелл одразу зорієнтувався та встановив над розкопками намети, брав за вхід спочатку двадцять п'ять, а потім п'ятдесят центів. Археологи, які прибули на місце, оголосили гіганта підробкою, але це не завадило Ньювеллу продати знахідку за двадцять три тисячі доларів на виставку чудес. Тільки через рік фермер зізнався, що автором цієї містифікації був його брат Джордж Халл. Він доставив на ферму величезний шматок гіпсу і замовив скульптору вирізати фігуру з найдрібнішими підробицями аж до пір на шкірі, для появи яких статую били дошкою встромленими голками. Щоб зробити скульптуру старою, її поливали спеціальними кислотами. Загалом велетень обійшовся авторам у дві тисячі шістсот доларів, але одного лише морального задоволення приніс набагато більше. Фердинанд Уолдо Демара – один із найбезкорисливіших містифікаторів за всю історію цього сумнівного ремесла. За своє життя він побував інженером, доктором психології, бенедиктинським ченцем, юристом, вчителем і військовим хірургом, і все це без найменшої освіти хоча б в одній з цих сфер. Він якийсь час жив новим життям і несподівано зникав, як тільки робота набридала. Найяскравіший епізод його біографії – служба військовим хірургом на канадському ескадренному міноносці «Каюга» під час Корейської війни. Демара видав себе за свого випадкового знайомого доктора Джозефа Ціра. За час служби імпровізований хірург провів десятки операцій, більша частина яких пройшла цілком успішно. Якось на корабель надійшло шістнадцять поранених. Демара наказав медсестрам готувати їх до операції, а сам замкнувся в каюті з медичним довідником і панічно вивчав матчастину. До речі, він мав феноменальну фотографічну пам'ять. В результаті всі люди вижили, а віртуозне видалення кулі з грудної клітини, проведене геніальним лікарем Ціром, навіть потрапило до газет. Це і підвело Демару. Мати справжнього Ціра з подивом прочитала про успіхи свого сина на міноносці, тоді як він, за її даними, перебував зовсім в іншому місці і навіть на суші.
Вона написала командиру Каюги, і Демара вивели на чисту воду. Щоправда, справу вважали за краще зам'яти та тишком звільнили містифікатора на батьківщину, де він продовжив свої пригоди. Вони і стали основою для фільму «Великий самозванець». третє квітня тисяча вісімсот сімнадцятий рік. В маленькому містечку графства Глостершир, Англія, з'явилась дивна дівчина. Вона була одягнена в чорне в'язане плаття та з чорним тюрбаном на голові. Дівчина говорила дивною мовою, не розуміла жодного слова англійською і в притулку для бідних, куди її спробували визначити влада, вразила всіх дивними звичками. Вона наполегливо намагалася спати на підлозі, читала якусь незвичайну молитву перед їжею, їла тільки овочі, а пила чисту воду. Незнайомкою зацікавився місцевий світовий суддя Семюел Уоррел. Він запросив дівчину до себе додому, де та, побачивши панно з екзотичними фруктами, вигукнула «Ананас». Так, прямо так і сказала. Назва однаково звучить українською та деякими індоєвропейськими мовами. Також дівчина назвала своє ім'я – Карабу. Дружина Уоррела була зачарована романтичною незнайомкою, яка здавалась дуже нещасною. Вона попросила чоловіка залишити дівчину в їхньому домі і не прогадала. Вітальня міс Уоррел стала місцем паломництва різноманітних мандрівників, які намагалися вгадати походження Карабу. Незабаром з'явився якийсь португальський моряк, який сказав, що розуміє мову незнайомки. Він сказав, що вона принцеса з острова Явасо в Індійському океані, була вкрадена піратами та змогла втекти з корабля в англійському порту. З цього моменту Карабу стала не лише місцевою, а й лондонською пам'яткою. З неї писали портрети, наукові журнали намагалися розшифрувати мову Явасо, будинок кишив інтерв'юєрами. Принцеса тим часом розійшлась не на жарт. Вона замовила собі національний одяг з рукавами в підлогу, купалася в садовому ставку голяка і щотижня лазила на дах, щоб здійснювати специфічні релігійні ритуали. Майже півроку все йшло чудово, поки один з портретів Карабу в журналі не побачила якась місіс Ніл, яка впізнала в принцесі свою квартиру-наймичку Мері Вілокс, дочку шевця з Девоншира. Вибухнув величезний скандал. Португальський моряк виявився коханцем дівчини. Сконфужені Уоррели відіслали уявну Карабу в Сполучені Штати Америки, де вона намагалася повторити свій трюк, але безрезультатно. Зрештою, Мері Вілнокс повернулась в Англію, вийшла заміж і закінчила життя постачальником п'явок у брістольській лікарні.
Джозефа Єлоу Кіт Вейла називають найбільшим американським шахраєм. У його житті було безліч гідних епізодів, але один з найбільш вражаючих – це, мабуть, створення ілюзії величезного працюючого банку всього на один день. Містифікація була підготовлена заздалегідь і дуже ретельно. Все почалось з того, що Вейл викупив у містечку Мансі, штат Індіана, будинок банку, що закрився, прямо разом з меблями. Він найняв усіх шахраїв і повій міста, щоб у призначений день вони зображували клієнтів, касирів та охоронців. Все це обійшлось п'ятдесят тисяч доларів, але воно того було варте. І ось із Чикаго на спеціальному лімузині приїхав той, заради кого розігрувався весь спектакль – інвестор-мільйонер. Йому було сказано, що, незважаючи на розпал Великої депресії, популярність цього банку просто неосяжна, і він сам може в цьому переконатися. В кабінеті начальника інвестора посвятили у справи. За чверть реальної вартості Джозефу дісталися перспективні державні землі. Взагалі-то у містера Вейла повно власних друзів у місті, яким він збирається запропонувати викупити цей куш. Але, оскільки пана з Чикаго так наполегливо особисто рекомендували друзі, і оскільки в нього валізка готівки, так і бути, йому дозволять взяти участь у розмірі чотириста тисяч доларів. Дозвольте, сперечався клієнт, адже мова йшла про півмільйона. Ось цей мільйон у валізі. На жаль, тільки чотириста тисяч, холоднокровно заявив Вейл, чим остаточно розвіяв останні сумніви чиказького гостя. Валіза за вирахуванням ста тисяч перейшла до рук Джозефа. Клієнт поїхав у Чикаго з фальшивими паперами, а від банку наступного дня залишилась тільки порожня будівля. Друзі, якщо ви хочете, щоб на каналі виходило ще більше та частіше цікавих відео, залишайте свої коментарі та тисніть на дзвоник. До речі, якщо ви перейдете вкладку «Спільнота», то зможете віддати свій голос на голосування за тему, яка вам цікава.